Користуватися зручно, переваги однозначні, поєднання кількох додатків в одному. Мене звати Анна, я власник Trullo D'oro Osteria. Працюємо ми вже 4 роки. На відкриття закладу Trullo D'oro ми надихнулись, гуляючи з чоловіком по містечку італійському Альберобелло. Це містечко забудовано такими маленькими будиночками, які називаються Труло. Коли будувалися ці будиночки, на дахах люди розміщували символи, які захищали. Ось, наприклад, символ з одного з будиночків Труло в містечку Альберобелло. Цей символ означає захист під сонцем, тому ми відбудовували свій труло, ми брали, наприклад, стіни, будували з таких камінчиків, вносили символи і назву, тому що це дуже цікава історія і це така аутентичність. Ми створювали затишок цих будиночок, натуральні кольори і тона для того, щоб людям було затишно в цьому нашому труло. На нашу історію цікавий період випав, карантин, війна, але не дивлячись ні на що, наш заклад працює, ми приймаємо гостей, стараємось бути кращими щодня і використовувати все, що ми можемо, інструменти, які нам допомагають у цьому. Ми підключили Choice не так давно, кілька місяців тому, але ми вже змогли визначитись для себе, що які є переваги, використовуємо його, дуже нам подобається у кількох закладах. Це інструмент, який нам підійшов по всім параметрам, саме на доставку та самовиніс. З підключенням Choice у нас змінилась кількість, збільшилась саме. Додаткові, як Uklon, появились можливості доставки. Найбільшим плюсом я для себе, як власник, вважаю це можливість поєднання Bolt, Glovo і доставки Уклону в одному застосунку, оскільки найбільше кропітливої праці при введенні нового меню саме займає введення техкарток, фотографій в кожний окремий інструмент, окремі різні ціни. Це завжди приводить до кількості якоїсь помилок, несумісності. І з додатком Choice ми змогли поєднати це все разом. Всі зміни ми вносимо в одному застосунку. Один раз завантажуємо фото, один раз завантажуємо прайси, техкартки, назви і таке інше. Тобто, якщо у нас зміни в меню, це робиться дуже легко. А раніше потрібно було зробити це 3-4 рази, завантажити фото, назви і все інше. Це було дуже незручно. Наразі це найулюбленіша моя історія, пов'язана з Choice, це поєднання Glovo, Bolt і Uklon в одному застосунку. Що стосується саме використання в закладі, звичайно, полегшило життя адміністраторам, барменам і тим, хто приймає замовлення, оскільки у адміністратора немає 3 планшети і навіть бронь столиків в одному планшеті. Це надзвичайно зручно, у нас немає тепер такої космічної бібліотеки навколо місця робочого адміністратора, у нас є тільки один планшет, де ми можемо користуватися всіми застосунками в одному місці. Коли ми підключили Uklon, ми були здивовані, що навіть були замовлення з іншого берега Києва. Тобто, взагалі раніше це було неможливо, звичайно. Раніше ми обмежувалися своїми доставщиками і там радіусом 3 кілометри. Наразі Це можливо з будь-якого куточка міста зробити замовлення. Це дійсно класно. Є гості постійні, які люблять наші страви, і вони можуть тепер замовити з будь-якого куточка міста. У нас збільшилась кількість доставок завдяки таксі. Промо-банери, нам теж подобається цей інструмент, тому що з введенням промо-банерів у нас з'явився інструмент швидкого способу донести інформацію гостю через застосунок. Наприклад, ми проводимо музичні вечори. Таким чином ми можемо на протязі тижня свого гостя сповістити про те, що, от, наприклад, у п'ятницю у нас буде музичний вечір, і у них є можливість прийти побачити. Дуже класний спосіб швидко донести цю інформацію. Або якщо у нас, наприклад, акція на сніданки, гость прийшов ввечері, він зможе побачити за допомогою цього банеру про наші акції або новинки в меню. У нас часто бувають новинки від шеф-кухаря, і нам теж хочеться швидко про це повідомити гостя. І за допомогою цих банерів це дуже класно, швидко робиться. Також класним інструментом Choice є відгуки, оскільки відгуки ми бачимо одразу, моментально. Гість, можливо, ще навіть не пішов з закладу. У нас є можливість, по-перше, якщо щось сподобалось, подякувати гостю, у них гарне враження, вони бачать, що їх одразу бачать і чують. Іноді бувають якісь нюанси, виникають, щось десь не сподобалось, ми можемо одразу відреагувати, і гость не вийде з закладу без реакції, да? І цим самим ми можемо не допустити якихось негативних відгуків на Google Maps. Тобто ці відгуки дуже корисна така річ для закладу, для того, щоб удосконалювати свою роботу, по-перше, а по-друге, щоб не було відгуків негативних на Google Maps або інших інструментах. Я дійсно рекомендую Choice іншим закладам, це вже перевірено у мене на кількох закладах. Кожен ресторатор знає, що таке 5 планшетів, розміщених на робочому місці. А коли в тебе один, ти дійсно відчуваєш ці переваги. Тому я дійсно можу порекомендувати іншим, користуйтесь Choice.